Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – склад числа десять, розв'язання логічних задач і порівняння за шириною. Але погляньте, хто до нас прийшов в гості. До нас на заняття прийшла в гості тітонька сова і приготувала нам завдання, які ми повинні з вами виконати. Тож приготуйтесь і будемо виконувати завдання. І перше завдання, яке приготувала нам тітонька сова, це логічні задачі. Скажіть, будь ласка, з якого посуду не можна їсти? З порожнього, вірно. Петрик і Михась гралися на темному та брудному горищі. Потім вони зійшли вниз. У Петрика все обличчя було брудним, а обличчя Мишка на диво залишилося чистим. Не дивлячись на це, Мишко пішов вмиватись, а Петрик ні. Чому? Мишко побачив брудне обличчя Петрика і вирішив, що його обличчя теж брудне. Під яким кущем сидить зайчик, коли йде дощ? Під мокрим. Що можна побачити з заплющеними очима? Як ви гадаєте? Сон. Коли чорній кішці легше всього проникнути в дім? Коли двері відчинені. Яким гребінцем не можна розчесатися? Півнячим. Чого не можна з'їсти за сніданком? Обід та вечерю. У квадрата відрізали один кут. Скільки тепер у нього кутів? П'ять, вірно. Якого каміння немає в морі? Сухого. У яку бочку не можна налити води? Повну. Правильно. У білки та ведмедика чотири горіхи. Відомо, що у ведмедя горіхів більше. А скільки горіхів у білочки? Давайте рахувати. Один у білочки, а ведмедика три. Два міста розташовані поряд. В одному живуть в місті брехуни, а в іншому правдолюбі. Вони їздять один до одного в гості. Яке одне питання потрібно задати, щоб дізнатися, в якому ви місті? Ви тут в гостях?
Так, місто брехунів. Ні, місто правдолюбів. Як зробити так, щоб склянки чергувалися, якщо до рук можна взяти лише одну склянку? Ось так. Малята, слідуюче завдання з математики. Склад числа десять. З яких чисел ми можемо одержати, отримати число два? один і один, нуль і два. Вірно. Число три. один і два, два і один. А далі самостійно. Які ви молодці! І слідуюче завдання, яке приготувала нам тітонька сова, це порівняння за шириною. Будьте уважні. Погляньте на ці картинки. Скажіть, будь ласка, яка сумочка ширше? Чорна чи коричнева? Чорна. А тепер будьте уважні, скажіть, який ремінь ширше? Розового кольору чи коричневого? Коричневого, вірно. А тепер погляньте і скажіть мені, яка стрічка ширше? Коричнева чи сиренева? Коричнева.
А тепер, дітки, будьте уважні, скажіть мені, яке ліжко ширше? З лівої сторони чи з правої? З лівої, вірно. Дітки, скажіть, яка ваза ширше? Ширше з лівої сторони чи з правої? З лівої. А тепер, будь ласка, подивіться на дорогу. Яка ширше дорога? З лівої чи з правої? З лівої. Погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, яке дзеркало, е, де дзеркало ширше, з лівої чи з правої сторони? З лівої. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, хто до нас сьогодні приходив на заняття? Тітонька сова. А що вона нам приготувала? Завдання. Згадайте, які завдання ви виконували. Розв'язували логічні задачі, склад числа, а також порівнювали за шириною. Скажіть, вам сподобалось заняття? Мені також дякую. До побачення, до зустрічі, любі дітки, ви молодці!